Майже шаманські звуки та дії у просторі, якими багатий фестиваль «Артполе» накликали на Прикарпаття рясні хмари. Дощів на Городенківщині, де вже не перший рік проводили це свято, не бракувало. Та зупинити справжніх прихильників події, якої чимало людей нетерпляче очікують впродовж усього року, це аж ніяк не змогло, адже їх єднає мистецтво.
Репутацію цього фестивалю не в змозі підтопити навіть найбільша злива. На великій сцені «Артполя» наразі визвучується польська Кароліна Чіча. Концерт відбудеться за будь-якої погоди.
Та спершу на сцені із гала-концертом з'явиться старожил «Артполя», як умієм, так і пієм оркестра, або ж просто хор глухонімих. Так найчастіше називають у народі колектив, який не має жодного стосунку до академічного співу. Їхні вокальні потуги спрямовані на те, аби видобути зі своїх горлянок якомога незвичніший та неймовірний звук. Для цього щороку змінюють експериментальну платформу. Серед здобутків оркестру спів на бігу та на гойдалці, бувало й на плавучому лимані. А цього разу свіжий склад фестивальних оркестрантів пересів на трактор, точніше до його вантажного причепу.
Трактор – це як платформа. Тобто нам підходила будь-яка платформа, але є під руками трактор, наш їздимо на тракторі. Було б декілька, наприклад, інших платформ, то робили б щось інакше. Тут той трактор тут може собі дати раду на цих дорогах. Коли їде людина і коли її так легко гоцає, то вона в той момент видає той звук, який, власне, потрібно, щоб зробити ге, а вони так говорять ге. А коли їх на камені десь так ге, і вони тоді видають той звук, який я, власне, від них хочу вимагати, і тоді зразу розуміють, що хочеться, і таким чином у нас чудесний хор виходить.
Репетиційний майданчик, на який перетворився цей сільськогосподарський транспорт, може вмістити до 40 чоловік. Двічі на день вони виїжджали в поля, аби здивувати самих себе та усіх випадкових глядачів зі слухачами. Катають на екзотичному для більшості засобі пересування лише вокалістів. Натомість їхні акомпаніатори, знані музиканти з оркестру радості і щастя Перкалаба, а також перкалабських придатків, ходять пішки услід за співочим трактором, який на їхнє щастя рухається доволі повільно. До речі, уніський трактор з причепом навіть став експериментальною звукозаписувальною студією. Свої гучні потуги хор глухонімих прагне залишити на згадку. Для цього навіть кліпи знімає. Амбітних планів щодо перспективних ротацій у колективу немає, адже це лише разовий проект, покликаний вибухнути виключно тут, на фестивалі. Наступного разу його полум'я спалахне вже на 12-му фестивалі «Артполе», а для співочих імпровізацій обиратимуть новий рухомий майданчик. Мешканці Унежу сподіваються, що все це коїтиметься знову ж таки у їхньому селі, навіть якщо принесе з собою чергову порцію злив наступного літа. Оксана Квітнева, Віталій Савчук, новини 402.